Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. В ефірі програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми поговоримо про зниклих безвісти військовослужбовців та їхні сім'ї. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну з полону вдалося повернути три тисячі двісті десять українських захисників та захисниць. Про це інформує Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Серед повернених військовополонених були і ті, що вважалися зниклими безвісти, розповіла Суспільному представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти в Рівненській області Людмила Кучер. В Україні з травня дві тисячі двадцять третього року працює єдиний реєстр зниклих безвісти осіб за особливих обставин. Туди надходять всі дані про військовослужбовців, яких розшукують. На Рівненщині веденням та наповненням реєстру, а також актуальністю даних про обставини зникнення військовослужбовців займається Людмила Кучер. З її слів, інформацію про зникнення людини до реєстру можуть подавати рідні військовослужбовців, а також представники Збройних сил України. Окрім ведення реєстру, представниця уповноваженого також консультує родини зниклих безвісти та інформує їх про те, як йде пошук.
А ти той надії живеш, що він десь знайдеться. Просто так не може бути.
Рівнянка Іванна – дружина зниклого безвісти бійця чотирнадцятого окремого стрілецького батальйону «Полісся», сорокадворічного Андрія. Задля безпеки військовослужбовця та його родини ми не вказуємо їхнього прізвища та не показуємо обличчя чоловіка.
Кожен обмін ти чекаєш, ти з такою якоюсь радістю, що все-таки хтось повернувся.
Андрій зник на Бахмутському напрямку поблизу села Оріхово-Василівка торік у травні. Він прикривав відхід побратимів, але сам не повернувся. Того дня під час штурмової операції зникли п'ятдесят українських військовослужбовців.
Там йшла з Бахмута дорога життя, її називають військові. І їхня задача була утримувати цю дорогу життя, щоб ті ем, військові підрозділи, які знаходились в Бахмуті, змогли вийти. Хлопці сказали, що він забезпечив евакуацію, тому що коли йому запропонували «давай відходь», він сказав «ні, я буду відстрілюватися».
Про стан пошуку її чоловіка Іванну інформує представниця уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти в Рівненській області Людмила Кучер. Вона супроводжує родини військовослужбовців впродовж пошуку, а також вносить відомості до єдиного реєстру зниклих безвісти.
Найперше, це треба звернутися до Національної поліції. В подальшому потрібно отримати витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про те, що Відкрите кримінальне провадження. Далі необхідно зареєструвати особистий кабінет координаційного штабу. Це дуже важливо. І, а до нас, і відразу до нас.
Найшвидший спосіб сконтактувати з регіональним представником уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти – заповнити анкету про зниклу людину на сайті ем ве ес, каже Людмила Кучер.
Якщо це звертається мама, це свідоцтво про народження зниклого безвісті. Якщо це звертається дружина, це свідоцтво про шлюб. Якщо звертається сестра, заповнює анкету, це має бути свідоцтво про народження сестри, свідоцтво про народження зниклої особи. І якщо в разі зміни прізвища, якщо різні прізвища, також свідоцтво про шлюб.
Потому, каже Людмила Кучер, родину чекає довгий та складний процес пошуків. Військовий може бути в полоні, виявитись загиблим чи вийти на зв'язок. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Аби не витрачати час на консультації, у різних установах у Рівному відкрили перший в області центр із розшуку осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Про це Суспільному повідомила заступниця керівника центру, підполковниця поліції Ірина Старовецька. З її слів, людей консультуватиме не один фахівець, а робоча група.
Зараз ми заходимо до центру розшуку осіб безвісти зниклих за особливих обставин.
Цей центр знаходиться у приміщенні Головного управління Національної поліції в Рівненській області. Він запрацював п'ятого червня, а вже за два дні команда спеціалістів вперше прийняла тут рідних зниклих безвісти військовослужбовців.
До складу членів робочої групи вказаного центру входять, крім співробітників поліції, а сюди входить дуже багато різних підрозділів з різними напрямками, представник Рівненського обласного Т Ц К. Так, також сюди входить представник Рівненської обласної адміністрації, представник уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин, а також представник науково-дослідного експертно-криміналістичного центру М В С України.
Родини військовослужбовців прийматимуть у центрі щоп'ятниці з дев'ятої до тринадцятої години. Під час зустрічей люди зможуть поспілкуватися з усіма представниками робочої групи та дізнатися зміни у розслідуванні зникнення їх родича, каже Ірина Старовецька. І додає, поліція – перша установа, куди слід звертатися в разі зникнення військового.
Родичі чекають сповіщення від військової частини про те, що особа зникла, ну, зникла безвісті на певних територіях. Для взяття відповідної заяви співробітниками поліції нам сповіщення такого не треба.
Постановою вас ознайомив. Ви зрозумієте суть. Ми це будемо відбирати зразки для того, щоб призначити подальшому молекулярну генетичну експертизу. Це допоможе е, у кримінальному провадженні.
Після написання заяви працівники поліції проводять відбір біологічних зразків у родичів для майбутнього пошуку зниклих за співпадінням Д Н К. Ірина Старовецька розповідає, таку експертизу можуть провести лише працівники поліції.
Методом тертя відбираємо зразок з внутрішньої сторони щоки.
Відібрані зразки працівники поліції передають для дослідження у науково-дослідний експертно-криміналістичний центр.
Буває таке, що немає батьків, немає дітей. Тоді ми йдемо другим шляхом, тоді слідчі встановлює предмети, на яких могли зберегтися біологічні сліди зниклої людини. Це може бути зубна щітка, це може бути шапка, це може бути станок для гоління.
За інформацією з офіційного сайту Міністерства охорони здоров'я, порівняння Д Н К проводиться в автоматичному режимі у єдиній базі обліку генетичних ознак, куди вносяться дані як військовослужбовців, так і їх рідних. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Жителі сіл та містечок Рівненщини можуть звертатися до будь-якого відділу поліції у своїх районах чи громадах, аби подати заявку про зникнення рідного військовослужбовця. Про це Суспільному повідомила начальниця управління у справах ветеранів Рівненської обласної військової адміністрації Марина Корольова. Також консультаційний пункт для сімей зниклих безвісти відкрили у Володимирці на базі Центру психосоціальної підтримки. Тут рідним військовослужбовців пояснюють алгоритм дій, якого необхідно дотримуватися при отриманні сповіщення про зникнення, організовують групи взаємодопомоги.
Ти навіть не знаєш, що, що сказати своїм діткам, які е, чекали тата.
Лідія Луковець – менеджерка консультаційного пункту для сімей зниклих безвісти, який відкрили у Володимирці першого червня. Понад рік тому її чоловік зник поблизу Бахмуту. Лідія розповідає, хоче передати свій досвід сім'ям, рідні яких пропали під час бойових дій.
Були моменти, коли ти не знаєш, що далі тобі робити. Тому що ти прийшов і тобі, а де він там зник, от там в Бахмуті, ну що ж ми зробимо, от там ваша ж справа в Бахмуті, і ми все направили туди, і ти далі не розумієш, що тобі робити. І я тоді в ці моменти я зрозуміла, що ну, сльози тут не допоможуть. Да, воно важко, воно болить, але потрібно було боротися за хлопців.
Пункт відкрили у Володимирці за грантові гроші за допомогою Міжнародної комісії з питань зниклих безвісти. Нині у ньому працює лише Лідія Луковець. Вона консультує людей, роз'яснює алгоритм дій для рідних зниклих безвісти.
Ми розуміємо, що дуже багато сімей не тільки можуть там прийти до нас на ту консультацію, ми можемо, якщо, наприклад, людині потрібно, ми можемо до них приїхати, допомогти в тій документації, або ж так само по телефону проконсультувати.
Скинути якісь там заявки чи щось там от потрібно там родині, чи куди звернутися, допомогти, просто підсказати. Хоч ми поплачемо, але ми сильні, ми все рівно об'єднуємося, йдемо до своєї мети і шукаємо, не здаємося.
Надія Кривко, Вікторія Швець, Суспільне новини, Рівне.
Це була програма «Тиждень Рівне». Бувайте!